Міша, зв'яжи свої руки. Я американець. Пакраще. Покра... Покра... А я росіянин. Пакраще. Покра... Странний ти чоловік. Чому парламент не працює? Відповідь на це питання ми шукаємо поміж депутатів. Наскільки зараз вас влаштовує, як працює Верховна Рада? Сьогодні парламент затиснутий між авторитарною системою, яку намагаються встановити через банкову. І тими вимогами, які є у простих громадян. Зараз є криза в парламенті трохи така створилася. Е який ви бачите вихід з неї? Треба домовлятися. Ви говорите абсолютно з позиції європейської традиції політики. Ну я. я, я... Так, думаю, бо так думає більшість українського народу. Ви з опозиції? Ні, я з фракції партії регіонів. Серйозно? Так. Да. Я перший заступник керівника фракції партії регіонів. Страдник президента України. Виглядало, що ви ну, такі як європейські цінності сповідуєте. Ну, так, а, б, б, у нас найбільші, най, найбільші європейські цінності сповідує якраз фракція партії регіонів. І ми вирішуємо допомогти ідейним опонентам домовитися. Про що би ви хотіли поговорити із тамтовою стороною парламенту? Про те, що Україна в нас одна і нам потрібно, як кажуть, як незважаючи на те, чи це росіянин, чи це українець, чи це єврей. Жити дружньо. Ви сказали, українець, росіянин, єврей і жиди. Слово жиди це, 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 це слово жиди, я, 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 у, у моєму ліксиконі такого слова немає. Жиди, а потім Дану, слово жи. Ні, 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 боже. Можливо, налагоджувати діалог допоможе зразок законопроектування Сергій Тірьохін. Я вирішив на 25 березня кожного року ввести це свято покращі. Чому покращі? Тому що так Азарівською українською мовою. Останній проєкт закону про свято покращий. покращі, краще. покращі, покращі, Не, не по краще, а ПА -краще. І саме цікаво, що він так і дійде до зали. І Хоча він абсурдний, і він зареєстрований в день дурня. А вам не здається, що таким чином ви дискредитуєте в принципі парламентаризм? Ні. Петро Симоненко, так? Так, так. Це Петро Симоненко і зараз нам не буде. Це Петро Симоненко з Комуністичної партії України. Зараз у нас Це Петро Симоненко з Комуністичної партії України і з нам з нами Павтаріса. Петро... Ви говорили про дискредитацію парламентаризму. Як виправити, що зробити, щоб вона припинилася? Перщирую все зробити, щоб комуністи прийшли до влади. І тоді в державі буде порядок. Вчорашня акція, коли ви сиділи, що це було? У мене є всі підстави говорити, що це шоу було. Я ще раз кажу, що ми дуже відповідально ставимося до нашої історії. Ми гарантуємо, що ми більше не будемо повторювати трагічні сторінки. Ну, продовжуємо налагоджувати діалог. Там стоїть чечетов. Ну, яке питання, ви йому поставили? Я його передам. Міша, зв'яжи свої руки. Тільки що мав інтерв'ю з Катеринчуком паном, і він казав, щоб я вам передав, Міша, зв'яжи руки собі. Ну я не знаю, що там він казав. Ми... Що мені подобається у США? Я американець. Оце перше. А там ще я З Німеччини, з Австрії. Ну, президент, президент. Негр, скиніє. О, там головне, я Росія. Я Росія. Я, я е, американець. І цей міжнародний досвід дає можливість впевнено дивитися у майбутнє. Майбутнє України знаходиться у міцних руках, у міцних демократичних руках партій регіонів. Отак і скажіть. Майбутнє України знаходиться У знаходиться в міцних, партії, в міцних демократичних руках партії регіонів, яка змусить, яка все зробить, знаходиться у міцних демократичних руках партії регіонів. Давайте коротким реченням. Майбутнє України знаходиться в міцних демократичних руках партії регіонів, яка консолідує суспільство. І дальше. Яка, яка, е до, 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 до яка об'єднає українським політиком і приведе Україну до європейського дому. Це був Михайло Чечотов. Да. Європейського вам майбутнього. Найкраще! Да.